Знаєте, що робив легендарний бізнесмен і мільярдер Дейл Карнегі, коли щось йшло не так? Це дуже дієвий метод, тому збережіть це відео, щоб не забути, і підпишіться. Мої відео замінять вам сеанси з психологом. Якщо в голові крутяться тривожні думки, якщо не можете заснути, бо переживаєте, спробуйте метод, який допоміг не тільки Карнегі, а й тисячам успішних людей. Він записував свої думки на папері, і це рятувало його від стресу. Візьміть аркуш паперу і напишіть, що саме мене зараз хвилює, що найгірше може статися, що я можу зробити прямо зараз. Чому це працює? Наш мозок ненавидить невизначеність, а коли ти виписуєш думки, вони перестають бути хаотичними. Мозок бачить проблему чітко, і страх зменшується. Це справді працює. Спробуй уже сьогодні, а про результат поділися в коментарях.